Розглянемо деякі задачі в координатах. Тобто задачі, які можна розв'язати, використовуючи формулу для знаходження координат середини відрізка і довжини відрізка. Отже, нехай маємо точки А з координатами 2, 3 і точку Б з координатами 6, мінус 1. Знайти точку, яка рівно віддалена від цих точок і знаходиться на осі абсцис. Тобто нам необхідно знайти певну точку С. А що значить знайти точку? Це значить знайти її координати, яка знаходиться на осі абсцис. Ну, скажімо, десь тут. Я не ставлю на меті абсолютно точно намалювати, це такий схематичний малюночок. Значить, нам необхідно знайти координати з цієї точки. Ну, очевидно, друга координата, тобто ордината цієї точки нульова, бо ця точка лежить на осі абсцис. А перша координата, позначимо її х, будемо її знаходити. Значить, для того, щоб знайти, фактично треба знайти тільки одну координату вже тепер, абсцису цієї точки, необхідно записати формулу, яка задає відстань АС, тобто довжину відрізка АС, довжину відрізка БЦ, і прирівняти. Таким чином ми отримаємо рівняння, давайте запишемо. АС буде дорівнювати. Ми використовуємо формулу для знаходження довжини відрізка. Значить, х мінус 2 в квадраті, додати 0 відняти 3, ну тут можна одразу 0 відняти 3, це буде мінус 3, і в квадраті 9. BC відрізок дорівнює корінь квадратний, х відняти 6, і 5 же 0 відняти 1, це фактично 0 додати 1 і в квадраті 1. За умовою, ось оці відрізки мають бути одинакові, бо точка С має бути рівновіддаленою. Це означає, що ось оце, корінь оцей, має дорівнювати величині цього арифметичного квадратного кореня. Необхідно розв'язати рівняння, яке утворилося, знайти невідому х. Отже, якщо використовуємо знання з алгебри, якщо арифметичні корені рівні, то й підкореневі вирази мають бути рівні. Отже, можна прирівняти ось оцю величину до ось цієї, я одразу буду підносити до квадрату. Не забуваємо, це квадрат різниці за формулою х квадраті відняти 4х, додати 4, додати 9. Це я ось оце я розкрив дужки і додати 9. Дорівнює. І це я вже підкореневі вирази пишу. Х квадраті відняти 12х, додати 36, додати 1.
Очевидно, при перенесенні ліворуч ось оці доданки знищаться, х квадраті, х квадраті, бо буде з мінусом. Мінус 4х і перенести 12х, це фактично буде 12х відняти 4х, тобто 8х дорівнює. Праворуч залишається 36 додати 1 – 37. І відняти 4, 37 відняти 4, це буде 33. І відняти 9. Ну, давайте запишемо 33 відняти 9. Отже, 8х дорівнює, віднімаємо 24. Звідсіля х дорівнює 24 поділяємо на 8, тобто 4. Значить, координати шуканої точки С у нас будуть 4 і 0. Ось така задача. Давайте ще розв'яжемо задачу, в якій необхідно знайти довжину середньої лінії трикутника. Нехай маємо певний трикутник АБЦ з заданими координатами вершин. Координата точка А, вершина А має координати 2, 3, точка Б має координати 4, 5 і точка С має координати 2, 7. Необхідно знайти довжину середньої лінії, яка паралельна стороні АС. Тобто ось позначимо МК. Необхідно її знайти. Давайте поміркуємо. Як знайти довжину відрізка МК? Очевидно, треба знати координати точки М і точки К. Але так як МК – це середня лінія, то координати точки М – це координати середини ось цього відрізка. Отже, ми можемо фактично одразу скористатись ось цією формулою для знаходження координат середини відрізка. І можемо, давайте і зробимо це. 2 додати 4 буде 6, і поділити навпіл буде 3. Знайшли координату точки М. 3 додати 5 буде 8, поділити навпіл буде 4. Аналогічно знаходимо координати точки К. 4 додати 2 буде 6, навпіл 3. 5 додати 7 буде 12, навпіл 6. Отже, ми знайшли координати кінців відрізка МК, а тепер скористаємось формулою для знаходження довжини відрізка. Формула має ось такий вигляд.
Я можу безпосередньо навіть продовжити, підставити. Значить, 3 корінь квадратний. 3 ну, давайте запишемо 3 відняти 3 в квадраті, додати 6 відняти 4 в квадраті. Дорівнює 3 відняти 3 – 0, в квадраті 0. 6 відняти 4 – 2, в квадраті 4. Отже, маємо корінь квадратний з 4, або це є двійка. Значить, довжина, шукана довжина середньої лінії дорівнює 2. Відповідь МК дорівнює 2. Давайте ще розглянемо декілька задач, в яких необхідно використовувати як формули для знаходження координат середини відрізка по відомим координатам його кінців, так і формулу для знаходження довжини відрізка. Наступна задача така. Відомі координати чотирьох вершин чотирикутника, скажімо так. Координат А, Б, С, Д. Давайте позначимо. Координати точки А 3, 5, координати точки Б 3, 9, координати точки С 7, 9 і координати точки Д 7, 4, 7, 5. Тобто маємо певний чотирикутник. Необхідно довести, що чотирикутник АБЦД прямокутник. Для того, щоб довести, що чотирикутник АБЦД прямокутник, необхідно, ну давайте за означенням, прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Отже, доводити, що прямі кути за допомогою цих двох формул, які ми знаємо і використовуємо наразі, досить складно, або я б сказав, взагалі неможливо. Давайте іншу властивість. У нас є одна цікава властивість, яка притаманна прямокутнику, що якщо в чотирикутника довжини діагоналей рівні, то цей чотирикутник прямокутник. Отже, якщо довжина БД дорівнює довжині АС в чотирикутнику, то цей чотирикутник прямокутник. Так ми можемо наразі знайти довжину і АС, і БД, і подивимось. Давайте знайдемо АС дорівнює корінь квадратний х2 відняти х1 в квадраті, додати y2 відняти y1 в квадраті. І давайте підставимо, подивимось. Довжина відрізка АС. До речі, що обирати за х2, що за х1, в даній задачі не принципово. Справа в тому, що я вже говорив, що можна поміняти місцями х2, х1 в квадраті дорівнює х1 відняти х2 в квадраті.
Отже, віднімаємо те, що нам зручніше. От ми можемо сказати 7 відняти 3. Нам зручно. 7 відняти 3 в квадраті, додати 9 відняти 5 в квадраті. Дорівнює 7 відняти 3 – це 4, в квадраті 16, додати 9 відняти 5 також 4, в квадраті 16. Отже, ми маємо корінь із 32. Тут навіть немає потреби, ми бачимо, що можна з цього числа винести множник з цього кореня, але давайте почекаємо, знайдемо БД довжину відрізка. БД буде дорівнювати корінь квадратний. 7 віднімаємо 3, це буде 4, в квадраті 16. 5 віднімаємо 9, буде мінус 4, але в квадраті теж 16. І що ми бачимо? Що ми отримали? Довжини двох відрізків однакові. Корінь із 32. Значить, цей чотирикутник прямокутник доведено за допомогою властивості прямокутника. За допомогою, я б сказав, ознаки прямокутника. Наступна задача. Маємо паралограм А, Б, С, Д. Паралограм А, Б, С, Д. Відомі координати його вершин. Вершина А 2, 6, вершина Б 4, 7, вершина С 8, 9. Координати вершини Д невідомі і необхідно знайти довжину діагоналі БД. Ну, очевидно, для того, щоб знайти довжину діагоналі БД, треба знати координати точки Д. Як їх узнати? Узнати їх можна, використовуючи властивість, що паралограма діагоналі точкою перетину поділяються навпіл. Отже, ми можемо знайти наразі координати точки О через координати кінців ось цього відрізка. 2 додати 8 буде 10 і поділити на 2 – 5. 6 додати 9 буде 15 і поділити на двійку буде 7,5. Отже, координати точки О 5 і 7,5. Позначимо координати точки. А, власне кажучи, ми можемо вже не знаходити координати точки Д. Звісно, ми можемо знайти координати точки Д через координати початку і середини відрізка БД. Але ми ж знаємо, що паралограма діагоналі точкою перетину поділяється навпіл, а значить довжина ось цього відрізка і довжина ось цього відрізка співпадають. Це говорить про те, що ми можемо знайти наразі довжину відрізка БО, а потім помножити на двійку, і ми знайдемо БД. Давайте так і зробимо. БО дорівнює корінь квадратний.
5 відняти 4. 1 і в квадраті 1. Додати. 7,5 відняти 7. 0,5 і в квадраті 0,25. Дорівнює корінь квадратний із 1,25. Це довжина відрізка БО. БО. Ну, очевидно, тут можна винести множник. Це буде корінь квадратний з 0,25 помножити на п'ятірку. Так? Здається, так. Так. І ми можемо множник 0,25 винести з-під кореня, це буде 0,5 помножити на корінь із 5. Довжина відрізка БО. А значить, БД вдвічі довший. Це буде БО помножити на двійку. Дорівнює. Множимо на 2 помножити на 0,5 і на корінь із 5. 2 помножити на 0,5 це одиниця, корінь із 5 залишається. Отже, довжина діагоналі БД корінь із 5. Дякую за увагу. До наступного заняття. На все добре.